Вітаю вас, дітки! Сьогодні у нас буде незвичайне заняття. Я запрошую вас в царство дерев і кущів. Дітки, а де ми можемо побачити дерева? Де ростуть дерева? Так, в лісі, в парках, на березі річки. Весною вони нас милують своїм пишним цвітом, а восени зачаровують дивовижною красою золотистого листя. Дерева – це домівка для тварин, птахів, комах. Погляньте, дітки, як з гілочки на гілочку стрибає прудка білочка. Серед зеленого листя причаїлася сова. Далеко в лісі чути стукіт дятла. Дітки, а які дерева ви знаєте? Давайте і пригадаємо. Це береза. Береза висока та струнка. Дітки, а який стовбур у берізки? Тонкий чи товстий? Так, він тонкий, білий, з чорними рисочками, гілочки тоненькі. А це дуб. Дуб могутнє дерево. Дітки, а стовбур у дуба тонкий чи товстий? Так, стовбур у дуба товстий. У дуба широка крона, міцний корінь, листячко дуже гарне. А це клен. Дітки, клен високе чи низьке дерево? Клен високе і красиве дерево. У нього товстий стовбур. Листочки клена – це справжнє диво. А це липа. Липа високе дерево. У липи міцний стовбур, гарні листочки, дуже запашні квіточки. А який смачний липовий чай та липовий мед. Біля дерев ростуть кущі. Це калина. Весною вона зачаровує нас своїм білим цвітом, а восени червоними кетягами. Ягоди калини дуже корисні, вони лікують багато хвороб. Калина – символ України. А це бузок. У нього дуже запашні і гарні квіти. Квіти бувають білі, рожеві, фіолетові. Неможливо собі уявити природний світ без дерев і кущів. Вони прикрашають нашу землю, дерева очищають повітря від пилу і бруду, вони легені нашої планети. Дерева – наші друзі. Діти, бережіть дерева і кущі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!